Машини дивлюсь, щось біліє. Думала, що це проліски. А це, бачите, які квіточки, кажу, дідуля, ну стань. Коли ж це і не проліски. Ми вже приїхали до дітей, але в квартиру не заходимо, бо ж Орестусю хотять вкласти відпочивати. Покажу ж вам кота якого грошового. Ану, він. О! <laughs> Це я Орестуні подарунок. Цей кіт притягує гроші. Це так на базарі сказали. Японський кіт. Бачите, який класний. Супер. Сьогодні хочу познайомити вас з блогом Марини. Марина – це людина-енерджайзер. Встигає скрізь і всюди. І де тільки вона бере ту енергію, я не знаю. Показує в сторіс все своє життя без масок. Вона власниця магазину аксесуарів. Розказує дуже часто про бізнес, про свій досвід, про поставки і знімає дуже класні відео з своєю донечкою. На цій сторінці ви знайдете дуже багато цікавих страв. Від простих на кожен день до святкових салатів і тортів. От ви знаєте, ламаєте голову, що приготувати, то от саме ця сторіночка буде як знахідка. Обов'язково зберігайте її.
Всім привіт! Рада вітати новеньких у моєму блозі. Мене звати Марина, я живу в Чернігівській області.
В моєму блозі ви можете побачити різне. Як я фарбую двері сама своїми руками, ділюсь з вами перевіреними рецептами, тільки тими, які точно у вас вийдуть. Також я обожнюю робити мейк, тому
Це чудовий варіант для того, щоб робити шопінг вигідно. Особливо зверніть увагу на дитячі іграшки, на дитячі якісь аксесуари. Йде літо, мені подобається зараз прям популярні на пультах управління. Просто в Україні вони перепродаються в декілька разів дорожче. На Temu ви можете замовити по дуже класній ціні. Тим більше, тільки сьогодні, за моїм посиланням, 14 березня, повернення кешбеку 100%, тобто він підвищений в 10 разів. А ті, хто вже постійні покупці або купують вдруге, буде 10% повернення кешбеку. Тобто сьогодні у вас є варіант повернути 100% оплату за покупку. Якщо подивитись на мою корзину на Temu, у мене завжди <laughs> складається з дитячих іграшок, тому що, ще раз кажу, дуже популярна штука, закуповують на Temu, потім відкривають магазини в нас тут і, звісно, дорожче, в декілька разів дорожче перепродаються. Тому прямо зараз ви можете замовити на Temu, і виходить, що якщо я перший покупець на 2000 гривень, от у мене іграшок майже на 2000, ця сума повернеться мені 100% кешбек тільки сьогодні за моїм посиланням. Тому, будь ласка, переходьте, приймайте участь в такій класній пропозиції разом з Letyshops. Традиція з чоловіком, хоча б раз в тиждень ми їдемо на каву. І сьогодні саме цей день.
Ой, раз в тиждень, раз в місяць.
Неправда, неправда. Ми частенько їздимо. Це, правда, 15 хвилин побути разом, але це краще, ніж нічого, тому що кожного дня в цій роботі це все, тому рідко буваємо разом. Олег, скажи декілька слів. От що б ти робив в цьому житті без мене? От що б ти робив, скажи?
Щасливо жив би, Мася. Щасливо був.
Все, влог закінчено. Але питання про твоїх колишніх. Я знаю, люди це люблять. У нас влог, я ведуча.
Ну, понюхай тюльпан, краще.
Олег, розкажи, будь ласка, як тобі жилося взагалі до мене, без мене? Як твої колишні? Скільки в тебе їх було?
Дуже багато.
Так. Так, забирайте меню, забирайте, бо тут без меню дуже смачно все. Давай.
Козак на розхват був.
Так, і...
Ну все.
Ну розкажи, чи цікаво, люди люблять таке. Скажи, ти закохався в мене з першого погляду?
Я ж, да, ти мені приснилась перед тим, як я тебе побачив, а потім.
Так?
Так.
О, клас. І що далі?
Ну все, ну, ви люди дивляться на нас, пожалуйста. Ну,
На нас дивиться сторіс 200 тисяч людей, і так всі бачать. Так, розкажи ще що-небудь.
ти мене трішки задовбала вже з цим мікрофоном.
Спитай у мене. Ти мені його подарував, тепер маєш знати.
Угу. Ми п'ємо каву, а по факту ми її не п'ємо, а знімаємо якийсь чортів влог. Ну, Думаю, все.
У мене батьки якраз приїхали, вони були на відпочинку, у них нова машинка, похвастаюсь вам. Клас. Дуже гарно. Я ще вживу сама не бачила. Добрий день.
Добрий день.
Hello.
Позичив тестя для ремонту комода. Дуже якісний. Акумулятор йде замінний, є реверс, є підсвітка, в комплекті є зарядний пристрій. І хочу наголосити на тому, що акція з розтермінуванням платежу діє лише до 16 березня. Тобто вона була збільшена на дрібну техніку до 6 платежів на місяць, на крупногабаритну техніку до 10 платежів на місяць. Ось цей шуруповерт обійдеться вам 390 гривень на місяць, а пральна машина або холодильник 1500 гривень на місяць. Тому, будь ласка, встигніть придбати за якісними цінами і умовами.
Думала, я думала, показувати вам чи не показувати, а потім думаю, як же я вам та й не покажу, та й не похвастаюсь. Це я вчора собі відхватила такі модельні шльопи. Дуже зручні на ногах, легенькі, гарні. Оце не шкіра, це така, ну, атласна основа, таке щось. Але дуже зручні і зараз модні. Та яка різниця, модні, не модні, головне, що вони красиві і зручні. І невеликий каблучок, великий я вже не зможу. Хоч дивилась, дивилась, такі красиві пудрові стоять, каблук високий. Ну це так, одягнуть і постоять, а ходить у них не зможеш. Хочеться ще, хочеться ще, та вже не то, а це буде мені саме то. Ну, може, кудись, та мені ж ювілей у цьому році. Ну, мені сподобались і зручненькі. Раз кудись одягти, і то треба. Більша половина будинку прибрана, більша половина перестірана, зложена. Зараз тут помию підлогу і все. На вечерю гарнір є і гречка, і рис. Котлет пожарю пізніше під вечір і все. В магазин схожу, як уже донька прийде.